Тут все добре. Десь ви її були травмували, так?
То вроді не чіпав її.
Ні. Або це, ймовірно, під час росту вона трошки збільшилась.
Родимки на тілі у 16-річного Богдана Бортніка оглядає лікарка, аби надалі спостерігати за їх розвитком.
Це від мами, мені здається, передалось, вона їх помітила, тому що на спині я не придивляюсь. Я вважаю це корисним, тому що це здоров'я.
Дитина росте, дитина змінюється, це підлітковий вік, і у нас виникли такі питання, що нас от турбували. Це зміна кольору, зміна самої поверхні того утворення, тому ми вирішили прийти на огляд до спеціалістів.
Кампанію з безоплатного скринінгового огляду для раннього виявлення раків шкіри організували в обласному шкірно-венерологічному диспансері за ініціативи профільного департаменту. Зі слів дерматовенерологині диспансеру Інни Телесницької, проводять діагностику за методикою «Акорд» – асиметрія, край, окрас, розмір та динаміка.
Появу якихось моментів кровоточивості, кірочок, лущення, печії, свербежу. Асиметрія завжди насторожує на момент малігнізації, тобто переродження в злоякісний утвір. Але якщо розміри більше 6 мм, це теж обов'язково має насторожувати.
Профілактичний огляд родимок потрібно проходити один раз на рік після літнього періоду, зазначає Інна Телесницька. Каже, сонце та опіки від нього можуть вплинути на розвиток як доброякісних, так і злоякісних утворень на шкірі. Додає, найбільше схильні до збільшення кількості родимок люди зі світлим волоссям та шкірою, руді та люди похилого віку.
Коли в нас активне сонечко, це з 10 ранку до 16 вечора. Людині необхідно наголосити на те, що вона не була під прямими сонячними променями. Використовувати фотозахисні крема фільтром захисту від 30 до 50. Найідеальніше іде плюс 50 SPF, що було написано. Одяг має бути з натуральних тканин, щоб не створювали парникового ефекту.
За даними директора обласного протипухлинного центру Григорія Максим'яка, на Рівненщині зареєстровано понад 3,5 тисячі хворих на рак шкіри, з них понад 250 діагностовано у 2023 році. Більшість з них – люди віком понад 55 років. Безоплатний огляд шкіри на наявність раку в обласному шкірно-венерологічному диспансері триватиме до 9 лютого. Вікторія Шилан, Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.